It's the calm before the storm. Things aren't as they were before.
Доні у третій лізі. Побачимо, які перспективи наразі виростатимуть перед цими учасниками. Про фініш R-CUP 16 пізніше трішки теж неодмінно пригадаємо. Ну а тим часом персоні, можливо, команда Сергія Вахрушева знайшла того виконавця, якого так потребувала, якого насправді конче потребувала. Хмелюк, виконує переведення. Бойко пробив, влучив по Ремезі. Далі м'яч опиняється лівіше. Хмелюка і той назад скидає Юрченко. Повернув м'яча для партнера, удар по воротах. Тренерського таланту Олександра Кульши Вадим Поляков. Зараз момент може бути біля воріт підопічних Олександра. Минулий результат, який з вами спостерігали на табло, підсумковий за участі Лідерс і Радченко. Залишається м'яч у п'ятого номера. В один дотик. Снісар повертає. Радченко. Радченко підхоплює Снісар. І Бойко проходить пас низом, тим же краєм правим. Втратив Радченко, забирає Коваленко. Коваленко. Після відскоку дійшов м'яч, удар по ворот. Братюк забирає Юрченко на газоні, опинявся, підводиться, все гаразд із Дмитром. Атака від Чачі. Дмитро Хмелюк. Хмелюк. Хмелюк готує рішення для Марка Вондрака. Коваленко. Ярослав для Джуса. Тут же вступає у відбір четвірка суперників, але Валерій Джус залишається з м'ячем, зберігає його для партнера Веремчук. Відскочить м'яч знову до Гердова. Гердов прострілює. Перехоплення! Який момент, друзі, дотягнувся Снісар. І Радченко залишає для вісімки. Снісар. Снісар, Снісар! Удар потужний, друзі. Так, Чачі Радченко починає чекати його задум Гердов і Гердов. Гердов ривок від нього. Гердов затримує суперник. Це буде жовта картка для Дмитра Радченка. Прихопив він за руку 15-го номера Лідерс, який Коваленко.
Веремчук зустрічає Снісара. Снісар! Люк направо. Хмелюк одержить від Бойка. Хмелюк, і, друзі, буде ще одна санкція. Тільки тепер уже в бік Лідерс для кепа цієї команди Ярослава Коваленка, який збиває суперника Дмитра Хмелюка у лівому фланзі свого колективу. Простріл на Гердова. Перекушує цю передачу. Сірадзе іде чужою половиною. Лідерс. По сигналу розіграш. Веремчук після скидки партнера завдає адресу, зокрема, кіпера Чачі. Потужно прикладається Анатолій Веремчук. Звісно, тут і розрахунок був на ось цю силу, з якою може Анатолій, може й партнер. З меж чужої штрафної площі гол від Лідерс. Вони, друзі, дотискають. Голкіперу. Сиротюк. Сірадзе. Сірадзе. І з лівої Сапа. Простріл. В сезоні, нагадаю, 4-0. Лідерс вигравав. Наразі мінімальна перевага із п'ятим. Чача йде. Вже в останній миттєвості, аби це змінювати. А зараз ще й другий може опинитися, друзі. Іде другий гол у ворота Чачі за секунду до фінальної сирени. 2. 2-0 на користь команди Ярослава Коваленка. Маємо лише секунду. І зараз лунатиме вже фінальна сирена.